ОТЧЕ НАШ, що єси на небесах, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам наші провини, як і ми прощаємо нашим винуватцям. І не дай нам війти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.